Вітаю вас на занятті. Зараз у нас тема «Мої друзі». Так, давайте ми з вами привітаємося, трішки налаштуємося. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо. Озирніться, одне одному всміхніться. Давайте ще разочок. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо. Озирніться, одне одному всміхніться. Отже, любі мої хлопчики і дівчатка, ми з вами всі друзі. Сьогодні пропоную нам з вами дізнатися, чим же відрізняються хлопчики від дівчаток. Хлопчики та дівчатка носять різний одяг, граються різними іграшками. Хлопчики люблять гратися машинками. Так, дівчатка люблять гратися ляльками. Дітки, а є такі іграшки, якими полюбляють гратися і хлопчики, і дівчатка. Наприклад, пазли, так, конструктор, пірамідка, так, а ще м'ячі та інші різні іграшки. Одяг також відрізняється. Хлопчики носять сорочки, штанці, так, кепки. А дівчатка носять сукні, спіднички, панамки. Так, дівчатка також можуть носити штанці, щоб було тепло. А зараз я вам пропоную пограти у гру. Розсортуємо одяг для хлопчиків та одяг для дівчаток. Пропоную позначити ось такими кольоровими цеглинками. Одяг для дівчаток ми позначимо червоною цеглинкою, а одяг для хлопчиків ми позначимо синьою цеглинкою. Тож, увага! Дітки, перед вами зображення різного одягу. Давайте ми з вами розсортуємо. Ось, наприклад, що це зображено? Так, це сорочка. Сорочки в нас хто носить? Хлопчики, правильно. Кладемо біля синьої цеглинки. Так, це в нас що?
Панамка. Так, капелюшок такий. Хто в нас його носить? Так, дівчатка, правильно. Кладемо біля червоної цеглинки, правильно. Так, штанці. Так, це для хлопчиків. Це в нас що таке? Сукня, правильно. Сукню в нас хто носить? Хлопчики, правильно. Ні, дівчатка, молодці. Так, а це в нас кепка, такий головний убір. Хто в нас носить? Так, хлопчики, молодці. Так, а це в нас шорти. Так, хто в нас носить шортики? Хлопчики, правильно. Ось уже скільки хлопчиків ми одягу назбирали для хлопчиків. Так, а ось ще одні штанці. Це, мабуть, для дівчаток, правильно. Так, і ось такий яскравий светрик. Так, це для дівчаток. Кладемо біля червоної цеглинки. Отже, малятка, ми з вами посортували одяг для хлопчиків і одяг для дівчаток. Отже, дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про хлопчиків та про дівчаток. А чим вони відрізняються? Так, а що ви запам'ятали? Що вам було цікавого? А що незрозумілого? Ви обов'язково обговоріть це з дорослими та поділіться зі мною. Малята, на цьому наша зустріч добігає кінця. На все добре, до наступної зустрічі. Бувайте!